Цю вулицю у середмісті Краснопілля російські війська за півтора місяці обстрілювали тричі. Останній раз – тридцятого липня. Тоді поранило місцевого мешканця, говорить заступник Краснопільського селищного голови Василь Лавриненко. Також уламками снаряду посікло будинки мирних жителів та трансформаторну підстанцію.
Були пошкоджені огорожа, були пошкоджені будинок. Але все це привело до того, що після закінчення третього виходу наші дали відповідь і все заспокоїлося.
Нарахували загалом три влучання. Один зі снарядів впав поруч із оселею пані Антоніни.
Вікно повибивали в мене в дворі, вибило вікно і на вулицю вибило вікно. Це не перший раз наша, у нашу оселю. Перший раз у, у город упало, вибило мені картоху, яблуню побило, вишню збило, півосокора знесло. Багато в О П Сі полетіли у мою малину вікна, а це вже другий приліт.
Вулицю обстріляли тричі за останні півтора місяця. Вперше у середині червня, потім п'ятнадцятого липня. В той день ворожий снаряд влучив в дерево на городі місцевих мешканців.
Ото два в конець города туди, і третій ото в тополю оту команді Яля.
Ігор Наливайченко родом із Угроїдів, грає в місцевій футбольній команді.
І ми так тут і остались. Получили квартиру.
В його оселю також влучив уламок російського снаряду.
Коли вона бахнула, воно ж не тривоги, нічого не було спочатку ж. Там, ну, по-моєму, і тоді вже снарядів вже з тривоги в нас немає. То дьорнуло хату. Тоді вже вийшов сюди в двір. <clears throat> Вже ж другий прильот, вже коли пішов, побіг в погріб. Ну, і в принципі, і все. Тоді ж почало другий, третій. Почало шелестіти, а то ж сусідні вікна полетіли. Це ж вилетіло сюди. Саме лучший друг – це погрібок. <laughs> Наверно, наверно, я його побілю в цьому году.
Ховається в погребі від вибухів і сусідка Ігоря Алла. На подвір'ї жінки уламки шиферу і скла, а в огорожі – дірки від попередніх влучань.
Тільки зайшла в хату. Якби тут була, тут же ж воно ж і в ворота все ж злетіло, все. Тут би зразу плягло. Повезло мені ще, що до мене багато уламків не дійшло, задержали мене забор.
Поки наша знімальна група працювала, Краснопілля знов почали обстрілювати. Інтенсивність обстрілів громади за останні тижні збільшилася, говорить Василь Лавриненко. Через це люди виїжджають з прикордонних сіл Краснопільщини. За словами чоловіка, до повномасштабної війни населення громади було понад двадцять тисяч мешканців, нині близько чотирнадцяти тисяч.
Якщо Мар'їно візьмемо, це на самому нулі, там проживає дві жінки, які на даний час не хочуть змінювати свого місця проживання. Там уже більше року немає ні електроенергії, не працюють магазини. Найбільше, хто залишив Домівки – це мешканці села Покровки. Підприємницька діяльність скорочується, закривається, не обробляються землі. В цілому це ми можемо сказати, що це буде більше десяти мільйонів гривень ненадходження до місцевого бюджету.
За словами Василя Лавриненка, після початку повномасштабної війни у громаді стали обробляти на сім з половиною тисяч гектарів землі менше. Діана Крахматова, Андрій Храмченков. Суспільне новини. Сумщина.